Привіт, малята! Сьогодні на заняття з навчання грамоти до нас прибіг зайчик, вуханчик. Він хоче запросити вас до себе в ліс на зустріч з чарівною красунею. І приніс з собою загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Звісно, малята, це весна. Вуханчик, малята, пропонує зробити звуковий аналіз слова весна. Спробуємо? Ну і ось В, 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 Е, С, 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 Н, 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 А. От і добре. Скільки голосних в слові весна? Два. Давайте назвемо Е, А. А приголосних три. Називаємо В, С, Н. А скажіть, малята, це тверді чи м'які приголосні? Звісно, тверді. Молодці. А тепер з вуханчиком поділимо слово весна на склади. Давайте всі разом. Вес, на. Скільки складів? Звісно, два. А як ви здогадалися? Так, ми пригадали правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. А тепер, малята, давайте промовимо слово весна та визначимо, який зі складів наголошений. Весна. Перший чи другий? Звісно, другий. Ставимо знак наголосу. Перескочив, дітки, зайчик на іншу галявину, а там, що ви бачите? Квіти, хмари, трава, дерева. Давайте ці слова поділимо на склади та визначимо наголошений склад. Квіти.
Квіти. Який склад наголошений? Перший, молодці. А тепер наступне слово. Хмари. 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 Який склад наголошений? Перший. Ще одне слово, малята. Трава. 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 А тут який склад з наголосом? Звісно, другий. В попередніх словах, малята, було по два склади, а в слові дерева, дерева три склади. А який же з трьох складів наголошений? Дерева. Звісно, другий. Перескочив вухастик ще на одну галявинку і пропонує вам почитати. Ва, ву, ви, ві, во. Молодці. Звісно ж, ми з вами розумнички. Нам час вирушати до садочку, а зайчисько побіжить по своїх справах. Не сумуй, вуханчику, ще зустрінемось.